Добрий вечір, мої маленькі любі друзі. У мене для вас нова казочка, а називається вона «Сніжний вальс». Прийшла в ліс зима, але пухкого м'якого снігу, який захищає домівки звірів, нема. Зимно стало у лісі, темно, непривітно. Миші, кроти, борсуки, ведмеді, лиси з вовками – всі мерзнуть. Зібралися звірі на галявинці і стали радитись, що ж їм робити. Як раптом з неба впало кілька сніжинок, і одна просто на плече ведмедя. Глянув на неї клишоногий і каже: «Що ж ти одна однесенька прийшла до нас? Де ж твої друзі? Нам тут дуже зимно без вас. У мене барліг без снігу зовсім не гріє. Мені спати треба, а я не можу». Так-так, і нам дуже зимно, загули інші звірі. «А що я можу зробити?» – запитала сніжинка. «Он аж де хмари. У них спитайте, чому вони снігу не дають?» «Та ми вже літали і питали, – каже сова, – але нам ніякої відповіді ніхто не дав». Мишенятко підбігло ближче до ведмедя, так, щоб його було чути. «Пані Сніжинко, порадьте, будь ласка, що ми можемо зробити, щоб хмарки і нам сніжку натрусили?» Замислилась на мить сніжинка, а потім як гукне: «Я знаю, що ми можемо зробити. Щоб запросити до лісу сніжинок, треба затанцювати. Ми, сніжинки, це дуже полюбляємо. Ставайте до кола, пішли». Стали звірі колом і ведмідь, і вовчик з лисичкою, і зайчика запросили з бурундучком та їжачком, і всі інші разом з птахами. І як почали кружляти по галявинці та танцювати, аж дивляться, а хмари зі снігом вже до них поспішають. Ото були веселощі, як разом зо всіма почали кружляти пухнасті сніжинки, так, що до ночі землю вкрило товстим шаром снігу, як ковдрою. Веселі звірі повернулися до своїх домівок, у яких стало затишно та тепло, повечеряли та вляглися спати у свої теплі ліжечка. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.